Унівський монастир — дуже намолене місто. Каплиця собору Пресвятої Богородиці. Монахи моляться, а тут у них такі є столики. І розочки цвітуть. Старовинні колокола. Подивіться, яке строєння, кам'яниця дуже старовинна. Кам'яна, зараз зайдемо внутрь. Подивіться, краса неймовірна. Тут іде реставрація фасаду. Лися сопить рядом носиком своїм, носиком, носиком сопить, носиком, курносиком. Це каплиця з копією Туринської плащаниці, в яку завертали Ісуса Христа. Ось ця плащаниця. Це не оригінал, копія, але вона дуже намолена. Це ікона Божої Матері. Тут в хресті знаходиться кусочок цієї плащаниці. Святе джерело.
Олеся. Можна покататися в брички. Лесь, тебе покатати в брички?
Угу, конечно.
Що, серйозно?
Да.
Цілюще джерело Унівського монастиря. Черга стоїть. Ще, Леся, треба піти хоч трошки обмитися.
Я в монастир.
Давай.
Тут твоєю лошадкою.
Тут у нас знаходяться оборонні укріплення та в'їзна брама Унівського монастиря. Тут велися розкопки, і оце таке викопали. Це натуральні е, камні. І Леся сидить на лавочці. Це, до речі, спеціальна столовка церковна. Любі друзі, на цьому наша сьогоднішня екскурсія підійшла до кінця. Ми вже їдемо назад до Львова. Сподіваюсь, ще вам щось покажемо в дальнішому. Вон наш автобус стоїть. Олеся.
Всім пока-пока.
Пока-пока. Лесь, покажи, яка свічка в нас. О, дуже гарно. Всім гарного дня.